Мама і тато, тут моя пісня клята жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня клята жде мене.
Дубровицький будинок культури, історико-етнографічний музей, централізована бібліотечна система та музична школа Дубровицької міської ради – це центри відпочинку і пізнання, яскравий приклад того, як треба любити свою справу, вболівати за успіхи інших, плекаючи молоду когорту музикантів, вихованих на кращих взірцях класичної та сучасної музики. Це справжні культурні скарбниці міста, де поєднуються минуле, сьогодення і майбутнє, виховується почуття прекрасного, повага до народних традицій і любов до національного мистецтва.
Дубровицький будинок культури творчо на високому професійному рівні працюють п'ять колективів зі знанням народний, народний аматорський ансамбль народних інструментів, викладачів Дубровицької дитячої музичної школи, керівник Микола Головін, народний аматорський хоровий колектив «Родослав», керівник Петро Пасько, концертмейстер Юрій Воробей, народний аматорський чоловічий вокальний квартет «Мелодія», керівник Олександр Лабо, та народний аматорський фольклорний ансамбль «Намисто», керівник Ірина Дубінець. Режисерська група та народні колективи є учасниками в організації та проведенні загальноміських акцій великих свят національного, патріотичного та розважального напрямку.
Історико-етнографічний музей – це справжня культурна скарбниця міста, є безцінним джерелом пізнання, де поєднується минуле, сьогодення і майбутнє, де виховується почуття прекрасного, повагу до народних традицій і любов до національного мистецтва. Нині у музеї налічується близько тисяча експонатів основного фонду та триста п'ятдесят науково допоміжного. Працівники музею проводять роботу з вивчення матеріальної і духовної культури Рівненського Полісся. Завдяки науковим експедиціям фонд музею поповнився колекціями сорочок, наміток, свит і речами домашнього вжитку. Зібрано вироби традиційних поліських промислів, гончарства, бондарства, лозоплетіння, різьби по дереву. Дубровицький музей завжди радо зустрічає своїх відвідувачів, учнів ен ве ка, студентів, жителів Дубровиччини, туристів та науковців з різних куточків України та інших держав – Польщі, Ізраїлю, Франції, Німеччини, Ірландії, Італії, Америки, Литви, Білорусі, які прагнуть дізнатися історію від минулого та сьогодення.
Централізована бібліотечна система Дубровицької міської ради нараховує двадцять дві бібліотеки, метою діяльності яких є формування фондів, розвиток інформаційно-комунікативних технологій, обслуговування користувачів, підвищення кваліфікації, поповнення матеріально-технічної бази бібліотек. В інтернет-центрах бібліотек сіл Берестя, Кол.